Вітаю вас! Зараз ми подивимось найгарнішу партію дві тисячі двадцять третього року. Вона справді така, це не клікбейт, я її такою вважаю. А якщо ви знаєте партію гарніше, то надішліть мені у коментарях, ми обов'язково її подивимось. І так, грали її між собою Гергелі Забо проти Нікодіма Косміна Степанеску. Я перший раз чую ці імена, це чемпіонат Румунії цього року. І, ну і це ще раз нам показує, що найгарнішу партію може зіграти ну, абсолютно будь-хто. І так, Е чотири, С шість, Каро-Канн. Ми не будемо детально зупинятися на дебюті, вся магія починається пізніше. Д чотири, Д п'ять, Е п'ять, слон Ф п'ять, H чотири грають білі, їх ідея в тому, що вони хочуть ходом Г чотири або прогнати слона подалі, прогнати його з цієї діагоналі. А якщо він захоче залишитись на цій діагоналі, то після ходу Г чотири, Г шість, H п'ять його, він ловиться. На Е чотири відійде, Ф три ловиться. Тому чорні грають пішаком на H п'ять, не дають зіграти Г чотири, слон Д три, не вдалося його прогнати, виграти, тоді будемо розмінювати. Розміняли слона, ферзь А п'ять, шах, кінь Д два, захистились від шаху, пішак Е шість, відкриваємо чорнопольного слона, кінь Ф три, виводимо слона. Кінь А шість. Трохи незвичний маршрут коня, але він іде на Ф п'ять, тому не так важливо, чи через Е сім він іде, чи через А шість він іде. Коротка рокіровка кінь Ф п'ять. Прекрасна стоянка для коня, особливо приємно тим, що ходу Г чотири немає у білих, щоб цього коня прогнати, і цей кінь справді дуже гарно стоїть, дуже сильний. Ну і білі починають атакувати центр, слон Е сім напали на пішака H чотири, Г три захистили цього пішака, чорні зробили рокіровку. І тут білі буквально в два ходи трохи зіпсували собі позицію, Б три, тура Д вісім, тура Д один, десь це було неточним рішенням, тобто чорні останнім ходом показали, що вони хочуть давити по лінії Д, і тут ферзь якраз стоїть, і відкриття центру зараз може бути не на користь білих. У них не було можливості вже запобігти цьому відкриттю центру, але навіть тура Д один не найкращий хід. Чорні грають С п'ять, побили на С п'ять, ферзь б'є С п'ять. Зараз загрожує забрати на Г три. Хочуть чорні побити кінь Г три, користуючись тим, що пішак на Ф два зв'язаний, ферзь його зв'язує. Тому білі походили кінь Ф один. Це не найкращий хід, але він ставить, заключає в собі цікаву пастку. Білі, мабуть, розуміли, що у чорних уже краща позиція, і сподівалися, що чорні заберуть пішака на С чотири, чорні, власне, це і зробили, і дозволять білим віддати ферзя за туру і слона.
Так і трапилось. І зараз починається найцікавіший фрагмент цієї партії. Швиденько зупинимось, покажу, що замість цього ходу чорним не варто було поспішати, не варто було бути жадібними, треба було зіграти кінь це шість, зберігаючи усі плюси своєї позиції, далі загрожує побити на це чотири. Якщо білі самі заберуть на де п'ять, то після тура де п'ять розміну на де один, інша тура виходить на де вісім і чорні захоплюють лінію D. Але трапилось як трапилось. Зіграли жадібно, дозволили білим віддати ферзя за туру і слона. Звичайно, ферзь сильніший, ніж тура і слон, але зараз у білих доволі небезпечна ініціатива проти чорного короля. Король аш сім, кінь е три. Ось виходить кінь, і якби чорні знали би, як закінчиться партія, то вони би цього коня одразу розміняли би, але зіграли ферзь а п'ять, насправді найсильніший хід у цій позиції, атакують туру на де вісім, але тепер починається краса. Кінь ге п'ять шах, король відходить на ге шість і кінь ге два. Не дають білі забрати чорним туру, якщо чорні забирають туру, то після кінь еф чотири шах король відходить на аш шість, кінь забирає на еф сім з подвійним ударом на короля і на ферзя, і білі виграють матеріал. Е, тому туру забирати не можна, і чорні грають кінь ге три. Е, цікавий хід, ідея якого у тому, щоб звільнити поле еф п'ять для короля. Ну, в тому самому варіанті тепер чорні загрожують побити на де вісім і на кінь еф чотири король піде на еф п'ять, а не на а шість, де він потрапляв під подвійний удар. Замість кінь ге три можна було зіграти також кінь а шість, мабуть, було б точніше, щоб всім прикрити, але зіграли кінь ге три, і на взяття коня, звичайно, хочуть туру забрати, але білі грають кінь еф чотири, король еф п'ять, і кінь забирає на еф сім, і у білих трохи підвішені фігури, але всі одна одну захищають. Кінь захищає туру, коня захищає слон, все захищено, але чорні нападають ферзем на це три, якщо не вдалося цю туру забрати. Нападають на туру на а один, і білі роблять неймовірний хід король ге два. Просто залишають туру під боєм. Кажуть, забирайте, будь ласка. Чорні не забрали. Якби вони забрали, то після кінь де шість шах король б'є е п'ять, на ге чотири взагалі погано йти, там після еф три король аш чотири, кінь ге шість вони отримують мат. Тому на ге чотири не можна йти, треба забирати на е п'ять. І тут кінь це чотири шах, король еф п'ять, тура еф вісім шах, король е чотири. Король забирає на ге три і загрожує еф три шах, король відходить і потім слон бе два з виграшем ферзя. І немає толкових ходів тут у чорних, тут ферзь втрачається. Після ферзь це один, наприклад, буде еф три, король може відійти тільки на де чотири, але тоді кінь е два шах з подвійним ударом на короля і ферзя.
Тобто всі варіанти тут не на користь чорних. На кінь це шість можна просто забрати туру і е, у, у білих більш ніж достатня матеріальна компенсація за ферзя. Отже, туру поки що забирати не можна, не забираємо. Зіграли кінь е чотири, кінь відходить від удару. Тура еф вісім. Тура еф вісім грають білі, тура стає в таку засідку напроти короля противника, загрожує відкриття атаки ходом кінь де шість. І тут чорні роблять помилку, король ге чотири, але навіть знак питання не ставлять до цього ходу, не просто було тут розібратися, хоча можна, мабуть, поставити знак питання, давайте поставимо. Це була груба помилка. Цей хід програє партію, але щоб партію виграти, білим довелося ще зробити ряд точних і дуже гарних ходів. Замість король ге чотири, швидко зауважу, було необхідно грати кінь це шість, зовсім неочевидний хід, і доволі важко знайти. Це причина, чому ходу кінь ге чотири так важко ставити знаки питання, тому що хід, який рятує чорних, це віддати туру на вісім, кінь де шість шах, король ге чотири, слон е три. Хочуть зіграти еф три, король аш чотири, кінь ге шість, мат білі. Але чорні грають кінь е п'ять, кінь забирає на е чотири, ферзь це два, атакують коня, кінь еф шість шах. Чорні, білі все одно віддають коня, тобто у них білі хочуть забрати туру, але чорні потім заберуть коня у відповідь. Тому білі віддають цього коня в найкращій для себе редакції, після цього забирають туру. І ось тут за ферзя у білих дві тури і слон, тобто більш ніж достатньо, і це, можливо, ця причина, чому чорні не пішли на цей варіант. Але тут чорні рятуються, тому що після ферзя е чотири шах найкращий відхід для білих це на ге один, на еф один погано відходити через лінійний удар ферзь аш один на короля і на туру. А після король ге один, кінь еф три шах, королю треба відходити на еф один, щоб не підставлятися під відкриття атаки по цій діагоналі. І після еф один, кінь аш два, позиція повторюється. Король не може йти на е один, знову ж таки, через той лінійний удар, ферзь аш один і забрали туру на а один, і не може йти на е два, тому що після ферзь це два шах, король е один, ферзь це три, знову таки подвійний удар на короля і на туру. На короля і на туру. І, і чорні рятуються. Король ге один, кінь еф три шах, король еф один, кінь аш два шах. Це був спосіб, як чорні могли врятуватися. Після е, король ге чотири білі виграють. Насправді вже в цій позиції у них є форсований мат в сім ходів. Дуже гарний, його не знайшли в партії, але можна було зіграти кінь а шість шах. Ідея в тому, що з темпом звільняємо лінію для тури.
Чорні коня забирають. Потім кінь де три, ще один гарний хід. Перекривається дорога ферзю і створюється загроза поставити туру на еф чотири з матом. Тура еф чотири серйозна загроза і не видно, як чорним її захищатись від неї. Ще один з плюсів цього ходу в тому, що кінь захищає пішака на е п'ять, ферзь не може на е п'ять забрати. Якщо чорні вирішать забрати на а чотири з ідеєю, що після тура еф чотири король відійде на ге п'ять, то білі забирають просто пішака на а шість і знову поновлюють цю загрозу тура еф чотири, і вже не видно, як від неї захищатися. Єдиний хід, ну один із можливих ходів, це віддати ферзя, ферзь де два зіграти. Білі заберуть ферзя, але після тура ге вісім уже ніякого захисту від тура аш один з матом немає. Тобто це те, як могли вже виграти білі. Але замість цього ходу грають слон е три, також дуже гарний хід з прекрасною ідеєю зіграти еф три. еф три, і це матує після короля аш чотири, кінь, кінь ге шість це мат. Або, можливо, навіть ще точніше почати з ходу кінь а шість шах, забрати і потім еф три. Отже, еф три в будь-якому випадку загроза, загроза серйозна, і чорні вирішують цю загрозу просто. Вони забирають пішака. Забирають пішака на еф два з ідеєю, що на взяття слоном буде ферзь еф три шах і чорні одразу відіграють матеріал. На взяття королем буде ферзь бе два шах дуже неприємний. І хід насправді дуже вигадливий, але білі не забирають коня, вони грають кінь де п'ять, віддають, ну, підставляють фігуру під бій, кажуть, забирайте, будь ласка, цього коня, але якщо чорні вирішать його забрати, то після кінь а шість шах, король а чотири, тура еф чотири шах, король ге п'ять, тура йде на ге чотири і це мат. Дуже гарний, і якщо придивитися, то абсолютно кожна фігура білих знаходиться під боєм. Слон під боєм, тура під боєм, кінь під боєм, тура під боєм, але на дошці мат. Дуже гарно. Але цього не трапилось, коня не стали забирати, побачили там мат, просто забрали туру на а один. Білі дали шах, кінь а шість шах, коня забирати погано, там одразу після тура еф чотири програш. Тому король забирає на а чотири, слон еф два шах, король ге п'ять, слон е три шах, король ге шість, кінь е сім шах, король аш сім, кінь еф сім, загрожує мат на аш вісім. Загрожує мат на аш вісім і ну, не видно толком, як від нього захищатись. Якщо е, Треба віддавати туру насправді. Кінь це шість зіграли чорні. Віддають туру для того, щоб захиститись від мату на аш вісім. І ну, дуже гарний хід, тому що якщо тура забирає, то чорні забирають ось цього коня, і тут, мабуть, чорні грають на перемогу, тому що ну, у них матеріальна перевага, у них, у них ферзь проти тури і слона. І тому білі не стали забирати, зіграли кінь ге п'ять шах, король а шість, кінь еф сім шах, король аш сім, кінь ге п'ять, повторили хід і, можливо, десь повторяли ходи і думали, чи форсувати нічию, чи грати на виграш, шукали цей виграш. Король а шість, кінь забирає на е шість шах, король аш сім, це все єдині ходи, кінь ге п'ять шах, король а шість, знову повторили ходи і все-таки вирішили грати на виграш. Кінь еф п'ять шах, король ге шість, кінь а чотири шах, король а шість, і тепер кінь F ще не забрали, кінь еф сім шах, король аш сім, кінь ге п'ять шах, король а шість, ще разок повторили, а тепер забрали туру на а вісім. Е, тепер вже коня не забрати. Цей кінь, який виходив забирати коня на е сім, бачить, що цього коня вже немає, цей кінь вже на аш чотири стоїть. Ну і зараз загрожує е, тура аш вісім мат. Чорні грають ге шість, і у білих краще, тобто за ферзя у них більш ніж достатня компенсація, у них дві легкі фігури і тура, але е, Гергелі Жабо закінчує партію найбільш ефектним та разом з тим найбільш точним ходом тура ге вісім. Тура ге вісім загрожує тура ге шість з матом. Чорні забрали на е п'ять і прикрили пункт ге шість, але все одно тура ге шість і чорні здалися, тому що після ходу кінь ге шість, кінь за чотири йде на еф п'ять і король таки матується. Неймовірний мат неймовірній партії. Сподіваюсь, вам також сподобалось. Підписуйтесь, будь ласка, на канал, ставте лайки, підтримуйте мене донатом. Ну і побачимось завтра. До зустрічі!